Щороку у третю середу січня музеї усього світу відчиняють свої двері для відвідувачів та запрошують зробити селфі на тлі вподобаного експонату. Раніше акція «Селфі в музеї» збирала чимало охочих. В сучасних воєнних реаліях вона набуває особливого сенсу. Порожні тумби та щільно затулені вікна. Так нині виглядає музей мистецтв Прикарпаття. В мирні часи відвідувачі могли спостерігати тут одну з найкращих колекцій галицького сакрального мистецтва. З початком війни, каже директор музею, зробили все можливе, аби зберегти експонати.
Ми всю експозицію, всі картини ми всі е, демонтували і зберігаємо в належному стані. Ось залишились деякі скульптури, які недоцільно тягати, рухати, бо вони в такому стані, що краще залишатися їм тут. То ми тут на місці утворили оцей, їх обгорнули відповідно у вогнетривку, вологостійку тканини, щоб ні вода, ні, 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 ні вогонь не змогли її пошкодити.
Попри такі умови, відключення світла та нестачу місця, музеї проводять виставки сучасного мистецтва. Митці активно беруть участь, попри те, що відвідувачів суттєво поменшало.
Цьогоріч менше. Перше, люди не знають, коли буде включене світло. Ми всі отвори віконні, дверні, ми всі забили дерев'яними щитами, оббивши їх металевими, металевою жестю на всякий випадок, щоб взривною хвилею нам не зруйнувало саме саму споруду, яка в одній частині є аварійна. Відповідно, коли відсутнє освітлення, є проблеми у належному світі подачі електроенергії на, на виставки.
Незвичну акцію Дня селфі в музеї запропонував розграбований росіянами Херсонський художній музей. Його колекція налічувала близько тринадцяти тисяч експонатів, серед яких роботи всесвітньо відомих митців та цінні ікони. Перед втечею з Херсона російські військові фурами вивозили речі з колекції. Тому музейники просять підтримати їх та опублікувати у соцмережах селфі минулих років. До акції вже доєдналися херсонці, які зараз знаходяться в Івано-Франківську.
В музеях були і є дуже багато фото, але треба буде пошукати. І, може, долучимось сьогодні до цієї акції, викладемо фото. Дуже прикро, що таке у нас становище зараз у Херсоні з музеями, все розграбили, все вивезли. Ми дуже переживаємо.
Знайомство з Херсоном для Анни колись почалося саме з художнього музею імені Шовкуненка. Дівчина ділиться спогадами, каже, неодноразово відвідувала виставки, брала участь у заходах. Нині, як ніколи, хочеться повернутися до тих моментів.
Звичайно, я бачила, що викладали фото, і я приймаю у цьому участь. І зараз буду приймати, бо фото залишилося багато, і хочеться ділитися цими спогадами з іншими, щоб всі бачили, як це було, і я сподіваюся, як це буде.
Бюст молодої дівчини скульптора Еміліо Фіаскі, який став обличчям селфі в Херсонському музеї, опинився серед творів, які окупанти викрали. Наразі місце знаходження скульптури невідоме. Селфі пропонують викласти сьогодні у соціальній мережі з оригінальними хештегами. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.